Вітаю, друзі! Це підсумки тижня від Моста, де ми аналізуємо головні події тижня, що сталося на Херсонщині. Не забувайте підписатися на канал, поставити лайк і підтримати наше медіа. І, звісно, наш ютуб канал. Тут завжди цікаві відео та ексклюзиви. Під цим відео є спеціальна кнопка, натискайте і ставайте нашим спонсором. Підтримка допомагає нам робити більше якісних матеріалів і тримати вас у курсі всього важливого. І на початку про втрати. двадцять шостого листопада у Корабельному районі Херсона російські окупанти скинули вибухівку з дрона на автомобіль. На місці загинула тридцятичотирирічна Аліна Акінина та її шестирічний син. Постраждав тоді і п'ятдесятирічний чоловік. Його доправили до лікарні з тяжкими травмами, контузією та уламковими пораненнями голови, шиї, спини і руки. Аліна працювала молодшою медсестрою у міському інсультному центрі лікарні імені Карабелеша з дві тисячі шістнадцятого року. У двадцять четвертому році вона продовжила навчання у Херсонському базовому медичному коледжі, щоб здобувати медичну освіту. Колеги згадують її як уважну, відповідальну та щиру людину, завжди доброзичливу та турботливу до пацієнтів і готову допомогти колегам. двадцять четвертого листопада під час ранкового російського обстрілу загинула ще одна жінка – Марина Губа, кандидатка економічних наук і доцентка кафедри державного управління та місцевого самоврядування Херсонського національного технічного університету. Внаслідок вибуху постраждала і її донька Ольга. Колеги згадують Марину як професійну, інтелектуальну та теплу людину, яка любила життя, роботу і вірила у світле майбутнє. Значний слід вона залишила у житті деяких членів і нашої команди. Щире співчуття родинам і близьким загиблих. Йдемо далі. Згадаємо одну з героїнь наших відео з доволі пікантним минулим. Територіальне управління Державної судової адміністрації Херсонщини замовило генератор у підприємниці з Луцька Наталії Борщевич. Так, саме тієї Борщевич, яку раніше підозрювали у виготовленні та збуті порно. Але держава наче і зекономила, бо це були відкриті торги. Мінімальна очікувана вартість генератора була сорок п'ять і п'ять тисяч гривень. На торги прийшли два учасники. Досвідчений львівський магазин «Профіцентр Квітка» та вже відома нам, і думаю, що вам, ФОП Борщевич. Профіцентр Квітка запропонував генератор з підсиленим двигуном, великим паливним баком і сучасною електронікою за сорок три і дев'ять тисячі гривень. Борщевич запропонувала трохи дешевше – сорок і дев'ять тисяч гривень. Саме її і обрали.
Технічно вигіднішим був би варіант від «Профіцентр Квітка», але дешева ціна перемогла репутацію. І, звісно, це ж не перша спроба Борщевич постачати товари на Херсонщину. Раніше вона намагалася продавати антидронові сітки, але після розслідування журналістів «Моста», де з'ясували її пікантне минуле, контракт розірвали через високі репутаційні ризики. І що маємо зараз? Скандальна постать і дешевий генератор, новий контракт Д С А. На нашому каналі є окреме відео про Наталію Борщевич, де ви можете побачити її коментар та реакцію влади ОВА. Варто подивитися, щоб зрозуміти весь контекст. Посилання в описі під цим випуском. Перейдемо до наступної новини. першого жовтня на території Херсонської громади стартував опалювальний сезон дві тисячі двадцять п'ятого — двадцять шостого року. Втім, через великі пошкодження інфраструктури цього сезону без централізованого опалення залишається мікрорайон Корабел і прибережні частини Центрального та Дніпровського районів. У місті почали запускати котельні та подавати тепло у мережі. Підключення багатоповерхівок відбудеться поступово, у міру готовності мереж. Комунальники працюють у посиленому режимі, щоб забезпечити будинки теплом. Йдемо далі. Миколаївські правоохоронці викрили масштабну корупційну схему, пов'язану із закупівлею сіток та кріплень для потреб оборони. За підрахунками слідства, через ці оборудки державний бюджет міг втратити понад шість і чотири мільйона гривень. Слідство з'ясувало, що чинні та колишні посадові особи одного з департаментів, ймовірно, Департаменту цивільного захисту та оборонної роботи Херсонської О Д А, розробили схему освоєння бюджетних грошей. Вони уклали договори на тридцять два і п'ять мільйони гривень з групою підставних ФОПів для постачання сіткового полотна та кріплень. ФОПи купували сітки у реальних постачальників ТОВ із різних регіонів, зокрема Вінниці, Запоріжжя, Донеччини та Харкова, а потім перепродавали департаменту вже за значно завищеними цінами. За підрахунками слідчих, сукупний прибуток учасників ланцюга перевищував двадцять п'ять відсотків, що прямо заборонено постановою Кабміну щодо оборонних закупівель у період воєнного стану. Правоохоронці встановили, що деякі ФОПи фактично не ведуть господарської діяльності, а їхні реквізити використовувалися для обналу бюджетних коштів та формування штучно завищених цін. Крім того, частина фігурантів займалася підробкою товаротранспортних накладних, щоб приховати реальні маршрути та вартість постачання. Слідчі вже отримали доступ до документів поштового оператора і перевірятимуть усе, що пов'язано з доставкою сіток: накладні та квитанції, договори, дані про відправників і одержувачів, контакти та ай пі-адреси онлайн-замовлень, а також відео з камер спостереження у Херсоні.
Важливо, експертизи поки не проведені, тому остаточна сума збитків ще не встановлена. Вже за кілька днів на нашому каналі вийде окреме відео з усіма іменами та деталями цієї схеми. Підписуйтесь, щоб не пропустити важливе з Херсонщини. Йдемо далі. Швеція не визнаватиме російську окупацію жодної території України. Будь-які поступки Кремлю, на думку шведського уряду, лише заохочують агресора. Про це заявила міністерка закордонних справ Швеції Марія Малмер Стенергард під час четвертого парламентського саміту Кримської платформи у Стокгольмі. За її словами, позиція України щодо миру послідовна і конструктивна, а Росії категорично агресивна. Вона наголосила, принцип суверенітету України має бути непорушним, а будь-який мир повинен базуватися на повазі до міжнародного права. Для справедливого миру кордони не можуть змінюватися силою, підкреслила очільниця шведського ем зе ес. Також Стенергард виступила проти будь-яких обмежень для України, як у виборі політичного шляху, включно з членством у Є С, так і для її збройних сил. За її словами, обмеження лише сприятимуть новій агресії з боку Росії. І наостанок цього тижня освіта на лівобережжі Херсонщини. Окупанти кажуть, що у Каховському районі виявили понад сто дев'яносто дітей, які не ходять до російських шкіл. Так званий керівник тимчасово окупованої Каховки Павло Філіпчук розповідає, що незаконні соцслужби та поліція вже відпрацьовують родини цих дітей. Він додає, що всі списки передали поліції і вони методично відвідують родини, вживають заходів і перевіряють, хто навчається дистанційно в українських школах, це вибір батьків. Філіпчук наголошує, проблема велика і замовчувати її не можна. А тим часом окупанти стверджують, що вже встановили тридцять один випадок порушення прав дітей на освіту за російськими законами. Проти батьків склали протоколи, оштрафували їх і попередили про можливі наслідки. На сьогодні це все. Друзі, не забувайте підписуватися на нашу спільноту, щоб завжди бути в курсі важливих новин Херсонщини та України. Ставте лайки, коментуйте та діліться відео. Ваша підтримка дуже важлива для нас.